О, де я?
Так. Ну, тюрма, розумієш? Ти таке наробив.
Що я наробив?
Ти був найгірший злодій у світі.
Хіробрин найгірший злодій взагалі-то.
Херобрін, це просто одяг Херобріна. Подумай.
Який одяг, він ворушиться.
Він хоч і ворушиться, але він... Що, він не може ворушитись? Це просто він вдягнув одяг Херобріна. Не думай.
Ах ти!
Він це простий стіл, просто він вдягнув маску Херобріна.
Що? Що за хата?
Хата — це тюрма, найгірша тюрма.
Де я був?
Друге місце у світі має, ти шариш, пацан.
Ага, нормально, нормально.
Йдеш купатися?
Та я купаюся з вами унітазі.
Я трохи подивлюся за іншими.
Добре.
Херобрін, тебе треба вдарити. Ти ж і мене маєш право? Типа Херобрін. А ти, чувак, тебе треба вдарити теж. Ну за таке.
Та ти що мене тут заарештував? А можна мені в туалеті? О, яке мене тисне.
Я сам, тебе є туалет, і тебе є душ.
О, я хочу душ. Нема в мене душа.
Тебе є водичка там.
А ну відкрий мене, я хочу. Я нормальний душ, ну пліз.
Тебе є гарний душ. А ну, але я цей мечик вдарив тебе, вбиває за один раз. І ти дивись, не тікай. Тікаєш!
Я не тікаю, я йду собі спокійно.
Найгірше ця, тебе тюрма ж чекає.
Але не дивіться, пліз.
Не дивися, я буду тут стояти.
Добре, але не дивіться.
Купайтеся.
Так. А можете вийти звідси? Ну, пліз.
Чому? А, ну да. То я мені сервіс не було потрібно. Я стою біля стінки і дуже...
Ой, так.
Я отут стою, дивіться де. Я не дивлюсь.
Бачу, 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 бачу.
Ви вже? Це дуже довго.
Ні-ні-ні, я ще.
Ви вже 1,5 години, я повертаюся. О, ви нарушили правило. Ви... Срака дошка, ви порушили правило. Ви злодій. Великий, я йду вас шукати. Так, де ви можете бути? Я думаю, що я можу бути отут. Так, я вгадав, я вгадав. Ви даремно втекли від мене. Я таких злодіїв.
<coughs> Тихо, тихо.
Я ж не розумію. А ну що, ну що?
Йди звідси, давай, я пішов, пішов, іди сюди.
Так, я знайшов. Мене ж немає.
Так, я знімаю. На Ну, але ми знімали, ну.